Ми прочитали, а тепер давайте її детально характеризуємо. З логічним мисленням і винесенням цієї казки як моралі, так і головних героїв, і повністю розберемо сюжет. Буду читати по абзацах. В одному лісі мешкав лис Микита, який був хитрий. Мисливці на нього часто полювали. А, але він завжди тікав, оминав пастки. Та й ще інших попереджував про небезпеку. Тобто давайте тепер характеризувати, про що йдеться у першому абзаці цієї казки. В нас є ліс, тобто одразу робимо висновок, що події відбуваються в лісі. Ліс. Давайте записувати. Тобто усі головні події відбуваються в лісі. Ліс. Що нам ще сказано? Можна навіть, дивіться, якщо ви не можете, таке теж буває, коли читаєте задачу математичну, то буває складно аналізувати таку задачу повністю, тобто винести з неї умову і так далі. Тоді можна читати задачу за реченнями і розбирати кожне окреме речення детально. Спробуємо, спробуємо зробити так і зараз. В одному лісі мешкав лис Микита, який був надзвичайно хитрий. Тобто ліс, головний герой лис Микита. Ну, поки невідомо, чи головний, чи ні, але все ж таки нам сказано, що тут лі, лис Микита. Лис Микита. І що ще нам тут сказано? Що він був надзвичайно хитрий. Тобто це вже характеризує його характер. Лис Микита хитрий. Тобто вже ми маємо події, де відбуваються, маємо головного героя і маємо його рису. Те, що він є хитрим. Після цього мисливці на нього часто полювали. Але він завжди тікав, оминав пастки та ще інших попереджував про небезпеку. Тобто, вводимо ще героїв. Це мисливці. Мисливці, які полюють за лисом Микитою. Але лис Микита від них постійно тікав. Тобто, лис Микита мало того, що хитрий, ще й розумний. Розумний, тому що йому вдається тікати від мисливців, які хочуть його спіймати, ну і відповідно вбити. Оскільки лис Микита хитрий і розумний, ще відповідно його риса – це він швидкий. Тому що втекти це треба також вміти. Тобто, бачите, так? Перший абзац прочитали, два речення. Вже ми винесли з вами скільки багато інформації. Якщо ви так будете аналізовувати тексти, то ви навчитеся логічно мислити. Читаємо далі. Читаю спершу весь абзац, потім по реченнях. Везіння та хитрість зробили лиса страшенно гордим.
Він вихвалився перед друзями, що серед білого дня може вкрасти на базарі курку. А щоб підтвердити свої слова, відправився на базар. Тобто, давайте тепер розбирати за реченнями. Везіння та хитрість. Тобто, тут додається ще дві риси характеру. Везіння та хитрість зробили лиса страшенно гордим. Вже три. Тобто також він, мало того, що він хитрий, розумний та швидкий, він ще, а, він ще в нас хитрий, везливий, ще й гордий. І що тут ще сказано у другому реченні? Він вихвалився перед друзями, що серед білого дня може вкрасти на базарі курку. Тобто він вирішив вкрасти курку, тобто скоїти негарний вчинок. Давайте введемо цю курку також до задачі. Тобто курка це в нас буде як другорядний герой цієї казки. Ми запишемо це десь під мисливцями, тому що мисливці це також другорядний герой курка. Тобто курка це навіть не герой, а як елемент цієї казки. Тобто ми її навіть возьмемо, напевно, у такий прямокутничок і знову ж таки асоціюємо з лисою Микитою. А, і також вводимо його друзів. Він вихвалився перед друзями, що може серед білого дня вкрасти на базарі курку. Тобто друзі, друзі лиса Микити, друзі. Ну, напевно, такі ж самі лиси, як і він. Відповідно, друзі і лис Микита перед ними вихвалився. Ставимо таку асоціацію. А щоб підтвердити свої слова, він відправився на базар. Тобто, давайте тепер ще помислимо, давайте зробимо, щоб також не вводити просто і не аналізувати так казку, ми з вами ще будемо казати про те, навіщо він це зробив. Тобто можна поставити таке наводяще запитання, навіщо лис Микита вирішив вкрасти на базарі курку, що він цим хотів показати? Або ж, чи гарно це, чи погано, і яких наслідків це може призвести. Тобто ми вже проаналізували два абзаци, дивіться, скільки всього дізналися. Читаємо наступний. Лис непомітно, непомітно пробрався городам, городами до міста. Але коли вибіг на вулицю, то його запах відчули пси й кинулися на нього. Що робити? Куди сховатися? Лис побачив відчинені ворота й кинувся туди. На подвір'ї стояла діжка з фарбою. Втікач, щоб врятуватися, врятуватися, пірнув у ту бочку. Пси й подумати не могли, що він там, бо від діжки йшов такий неприємний аромат. Лис урятувався. Але якою ціною? Як тепер йому вийти на вулицю? Довелося лису сидіти до самого вечора, трясучи, трясучись від страху, бо в будь-який час міг прийти туди маляр. Це ми прочитали абзац. Багато інформації і одразу зрозуміти її складно.
Тому так само ви читаєте і задачу поступово, як я вже казав. Тепер давайте розбирати далі. Тепер за реченнями. І взагалі рекомендується так само і читати задачі. Спершу її повністю прочитати, щоб зрозуміти хоч щось з неї. Після цього прочитати її ще раз, але вдумчиво. Ну, і перший раз треба вдумчиво, я маю на увазі вже на основі того, що ви вже знаєте. Можна прочитати задачу ще раз, можливо, дізнаєтесь ще більше. Вже після цього читаєте задачу втретє за реченнями, з кожного речення виносите відомі, невідомі факти, і вже вчетверте починаєте складати умову задачі, але лише тоді, коли ви її зрозуміли. Якщо ви не розумієте задачу і починаєте її розв'язувати, це дуже велика помилка, тому що ви все одно не розв'яжете, але ще більше себе заплутаєте і втратите час. Читаємо за реченнями. Лис непомітно пробрався городами до міста, але коли вибіг на вулицю, то його запах відчули пси і кинулися на нього. Тобто, що ми тут маємо? Те, що лис городами пробрався до міста, після того його почули пси. Тобто, вводимо ще псів. Ну, пси, напевно, це також буде якийсь проміжний, проміжний елемент, обведемо його у кружочок, тому що в нас лис Микита пішов за куркою, і, відповідно, робимо таку послідовність аналогію, на курку напали, точніше, через курку на лиса напали пси, через те, що він вирішив її вкрасти. Що робити? Тобто, знову ж таки, як би, наприклад, вчинили ви у такій ситуації? Краще, звісно, в такій ситуації не опинятися, але що б ви зробили, наприклад, на місці лиса Микити? Тобто, також логічне запитання. Після цього, куди сховатися? Тобто, які варіанти у лиса є, де йому прятатись? Лис побачив відчинені ворота і кинувся туди. Тобто, знову ж таки, це про що каже? Що лис розумний, він також швидко зрозумів небезпеку і, відповідно, з його рис характеру це випливає. Тобто, оскільки лис вирішився на такий вчинок, то він має розуміти про наслідки. А на подвір'ї стояла діжка з фарбою. Тобто це зіграло надзвичайно важливу роль у нашому творі. Вводимо з вами діжку з фарбою. Після псів у нас послідовність – це діжка з фарбою. Діжка з фарбою. Тобто послідовно. Спершу лис Микита вирішив вкрасти курку, на нього напали пси, він впав до діжки з фарбою. Ну, внаслідок цього. Вводимо діжку з фарбою. Це все пов'язуємо, бачите, лінією з лисом Микитою. А далі втікач врятувався, втікач, щоб врятуватися, пірнув у ту бочку. Тобто після цього діжка з фарбою, лис у бочці. Так, вводимо ще одне поняття. Лис у бочці. Пси й подумати не могли, що він там. Бо він, бо від діжки йшов такий неприємний аромат. Це характеризує псів, що вони невинахідливі.
Чому вони не винахідливі? Тому що треба перевіряти усе. Навіть якщо здається, що це неможливо, то все одно це треба перевірити, тому що, як бачимо, для лиса Микити це виявилося можливим. Він туди пірнув, тому що це була безпосередня загроза його життю. Якби він не пірнув у ту бочку, то він би міг загинути. І знову ж таки, давайте проаналізуємо. Як би, знову ж таки, ви вчинили в такій ситуації? Що змусило лиса Микиту пірнути у таку бочку? Тобто, знову ж таки, логіка. Далі. А, лис урятувався, але якою ціною? Тобто, знову ж таки, так, вірно, що лис врятувався, але ціна за його порятунок, ну, скажімо, не надто така приємна. Тому що пірнути у діжку з, з, з фарбою – це дуже і дуже не, не, не дуже добре. А як тепер йому вийти на вулицю? Тобто, дійсно, так, лис вже є не схожим на інших, тобто він не схожий на інших лисів, і він, звісно, злякався, тому що як його сприйме суспільство, тому що він не схожий на інших лисів, як до нього будуть ставлятись у, у лісі і так далі. Ну, він такий унікальний лис. Тобто, що таке? Буває і таке. Довелося лису сидіти до самого вечора, трясучись від страху, що в будь-який час міг прийти господар маляр. Тобто для лиса виникає ще одна загроза. Це маляр. Знову ж таки, що було б, якби маляр побачив лиса? Можливо, маляр був би дуже вражений, посміявся б, випустив лиса і помив його, тобто від цієї фарби. Можливо, б розлютився. Тобто для лиса виникає дві можливі, два можливі наслідки. Але він обрав третій для себе, і він з цієї діжки виліз і пішов. Тобто він не став дочекатися маляра, бо злякався ще його, і вирішив просто втекти. Але, як бачимо, курку вкрасти в даний момент не вдалося. Коли стемніло, читаємо наступний абзац. Спершу повністю, потім за реченнями. Коли стемніло, Микита з усіх ніг побіг до лісу. Скочив у нору й заснув. Зранку він прокинувся в хорошому настрої, подумав, що час йти на полювання, але, глянувши на себе, скрикнув і кинувся тікати з переляку. Але від себе не втечеш. Тобто, що з цього можна зробити висновок? Що в нього вдалося втекти, він прибіг до лісу і злякався сам себе. Тепер за реченнями. Коли стемніло, Микита з усіх ніг побіг до лісу, скочив у нору і заснув. Тобто, історія продовжується тим, що лис Микита втік. Знову ліс. Втік і знову ліс. Тобто, йому пощастило, якщо можна так сказати, і він зміг врятувати своє життя. Після цього зранку він прокинувся в хорошому настрої, подумав, що час йти на полювання, але, глянувши на себе, скрикнув і кинувся тікати з переляку. Тобто лис злякався сам себе, тобто несподіваність. Він не очікував такого результату, можливо, лис не, ніколи не зіштовхувався зі, з фарбою, і коли він з нею зіштовхнувся, ясно, що він злякався. Тобто після цього, давайте напишемо так, Вражений лис. Але від себе не втечеш. Ну, тобто вражений лис, він розуміє так, що якщо це так виявилося, біжи, не біжи, але все одно нічого ти не зробиш. Тут також давайте проведемо якісь запитання, які можна поставити дитині до цього, наприклад, абзацу, коли ви працюєте над текстом з дитиною. Тобто, чому лис е, злякався? Що могло його до цього привести? Які в нього, знову ж таки, варіанти? І як йому, знову ж таки, заспокоїтись? Тобто тут можна дуже багато запитань усіляких задавати. Знову ж таки, можна читати не лише, е, як, треба читати казки, якщо, наприклад, за бажанням, скажімо так, якщо вам подобається певний жанр казки, читайте краще її, якщо дитині подобається. Якщо дитині, наприклад, не подобається нічого, можете обирати щось подібне і розпочинати хоча б цього. Якщо дитина навчиться читати, навчиться мислити, то їй сподобається, можна сказати, багато творів відповідно до кожного жанру, але все одно це не проблема. Якщо навчитися саме аналізувати текст. Давайте далі. Читаємо наступний абзац. Став він якимсь незвичним і страшним звіром. Синім-синім, укритим чи лускою, чи колючками із хвостом, як довбня. Що він тільки не пробував, обтріпатися, покачатися, віддряпати фарбу, нічого не допомагало. Тобто лис засмутився, якщо ми зробимо висновок цього абзацу. Давайте за реченнями. Став він якимсь незвичним і страшним звіром. Синім-синім, укритим чи лускою, чи колючками із хвостом, як довбня. Тобто, що ми можемо зробити, який висновок цього речення? Що лис змінився. Те, що він став страшним, це відповідно лише зорово, але по факту він залишився самим собою. Тільки в іншому кольорі. Тобто давайте знову ж таки залишимо це як вражений лис, тут нічого в нас відповідно не відбувається, він все ж таки вражений. Тобто він поки що не знає, що робити. І намагається, ось наступне речення, що він тільки не пробував. Обтріпатися, покачатися, віддряпати фарбу, нічого не допомагало. Тобто, знову ж таки, вражений лис, його намагання обтріпатися і так далі. Тобто, знову ж таки, які запитання можна поставити? Як лис міг би вийти з цієї ситуації? Як би він міг е, відмитися від цієї фарби? Тобто дитина, можливо, замислиться над тим, як від тієї ж фарби можна очистити той же одяг і так далі. Тобто це буде розвивати якесь логічне мислення, інші кроки, кроки, крок за кроком і так далі. Далі, читаємо наступний абзац. Пройшов рік. А, точніше, вибачаюсь, пропустив один абзац. А, наступний за цим. А, так, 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 зараз.
Ось. Тут з'явився вовчик-братик, який, побачивши незвичайного синього звіра, аж завив з переляку і кинувся тікати. Звірі, що бачили вовчика в такому стані, були здивовані, а, на той запита... а той на запитання не відповідав. Тож звірі пішли в ту сторону, куди показував вовк. Побачили і собі врозтіч. А лис Микита, коли побачив, яке враження справив, вирішив, що не так усе й погано. Лис відправився до майдану, де зазвичай збиралися всі лісові мешканці. Тобто тут дивіться, скільки усіх подій у цьому абзаці. Давайте розбирати за реченням. Тут з'явився вовчик-братик, який, побачивши незвичайного синього звіра, аж завив з переляку і кинувся тікати. Тобто ми одразу вводимо ще одного головного героя, точніше, героя, що змінив долю лиса, це вовчик-братик. Давайте введемо його. Вовчик-братик, який знову ж таки безпосередньо має відношення до долі лиса Микити. І що в нас відбувається далі за сюжетом? Звірі, що побачили вовчика в такому стані, були здивовані, а, на то, а той на запитання не відповідав. Тобто ще ми з вами вводимо звірів, тобто які прийшли з вовчиком-братиком. Це вже аналогія до звірів, йде від нього. Відповідно, ці звірі, які злякалися лиса Микити. Але оскільки вовчик у них є вожаком, то відповідно вони слухаються цього вовчика. Тож, звірі пішли в ту сторону, куди показував вовк. Ну, про що я щойно й сказав, що вовчик в них є як вожак їхньої, їхньої, так би мовити, їхнього, їхньої компанії, і, відповідно, вони його слухаються. А давайте далі. Побачили і собі врозтіч. Тобто звірі злякалися і вже навіть перестали слухати вовчика-братика. Тобто вони розбіжалися в різні боки, ну я вважаю, що і вовчик злякався. Тобто, знову ж таки, виникає логічне запитання, чи злякався вовчик, як ви вважаєте, і так далі. А, а лис Микита, коли побачив, яке враження справи, вирішив, що не так усе й погано. Тобто, знову ж таки, ось його риса, що він хитрий. Це вже надзвичайно багато підкреслює цього твору. Лис Микита хитрий і розумний. Тобто він, він вихід з ситуації, який знайшов. Тобто він, скажімо так, оптимізм. Давайте називемо це так. Оптимізм. Він оптимістично поставився до того, що з ним сталося. Тобто не все так вже й погано. Можливо, є тут якісь певні плюси. А тепер лис відправився до майдану, де зазвичай збиралися всі лісові мешканці. Тобто далі він, відповідно, влаштував певний збір тварин. Давайте напишемо збір тварин. Тобто це також такий переломний певний момент у цій казці.
Наступний абзац. Незабаром туди почались, почали збігатися звірі. Але підійти ближче до невідомого синього звіра вони бояться. Тоді лис перший привітно до них заговорив. Він відповідав, що святий Миколай сам зліпив його з небесної глини, назвав остромислом і призначив царем звірей. Ось, бачите, який лис Микита. Дуже такий розумний навіть. І хитрий. Ось я хитрий побачив, двічі написав. Ну, добре. Значить, читаємо за реченням. Незабаром туди почали збігатися звірі, але підійти ближче до невідомого синього звіра вони бояться. Збір тварин. Одразу тут можна винести з цього пункту страх тварин, тому що вони його злякалися. Страх тварин. Тоді лис перший привітно до них заговорив. Тобто, що після цього, цього речення можна винести? Що в них стався діалог. Тобто ініціатор саме лис Микита. Він побачив, що його всі бояться, відповідно, нічого йому не зроблять, і, відповідно, він почав до них розмовляти. Він розповідав, що святий Миколай сам зліпив його з небесної глини, назвав остромислом і призначив царем звірей. Тобто, бачите, так, які амбіції в нього. Раніше був лисом, його всі ганяли, він, відповідно, намагався довести себе, що він такий крутий, але усе ж таки в нього нічого, по суті, не виходило серйозного. І зараз він заявив, що він цар звірів. І щоб його просто е, зліпили з глини і наказали, так би мовити, веліли йому бути царем звірів. Цар... Так, зараз щось знову воно збивається. Секундочка. Ось. Цар звірів. Наступне речення. Точніше, наступний абзац. У царстві тварин запанувала радість. Орли та яструби наловили курей. Вовки та ведмеді нарізали овець. Теляти принесли все новому цареві. Той узяв частину собі, а решту віддав голодним. Усі хвалили царську доброту та мудрість. Давайте тепер розберемо цей абзац, тому що тут дуже багато чого про що йдеться. У царстві тварин запанувала радість, тому статус цара звірів можна обвести ще в один такий квадратик. Тобто це підтверджує, що він підтвердив свій статус новий і його прийняли за цара звірів. Орли та яструби наловили курей, вовки та ведмеді нарізали овець, телят і принесли все новому цареві. Ну, тобто далі тут ми не будемо вводити вже е, героїв таких, як вовки, тому що ми їх вже ввели, що вони наловили, принесли, це понятно. Тобто він цар звірів, йому все приносять і так далі, і тому подібне. М-м, той узяв, ось тут важливо, той узяв частину собі, а решту віддав голодним. Тобто це красить лиса Микиту як е, тварину, що турбувалася про інших. Тобто турботливий. Але чи так це?
Вводимо ще одну рису характеру. Тобто на даний момент, на даному етапі казки, ми бачимо, що лис Микита проявляє себе як нормальний вожак. Після цього усі хвалили царську доброту та мудрість. Тобто він підтвердив свій статус ще раз. Давайте, напевно, ще в один такий квадратик введемо. Тобто він вже утвердився, отримав авторитет серед інших тварин і став дійсно царем звірів. До чого ще й турботливим. Що з цього можна винести? Які уроки і які розуміння? Тобто, що треба, по-перше, усе перевіряти. А що б, наприклад, запитання таке, а якби ви були на місці цих тварин, як би ви відреагували на таке? Які, як би, можливо, вони змогли перевірити цього лиса? Тобто дуже багато запитань різного роду, які ви можете придумати і задавати їх дитині, аби аналізовувати цю казку. Далі. Лис Микита був добрим царем, жив на всьому готовому, і справедливість у нього була звична для звірів. Хто дужчий, той і правий, а хто слабший, той ніколи не вигравав справи. Розбираємо. Лис Микита був добрим царем, жив на всьому готовому. Ну, тобто, цар звірів, він жив на всьому готовому, і вже бачимо, так, що він жив на всьому готовому, тобто сам нічого не робив. Ну, по суті, він цар, як його прийняли, він і не зобов'язаний все це робити, якщо в них є такі правила, що є м, той, хто охотиться, той, хто добуває їжу і, відповідно, приносить царю. Але тут не сказано про те, що він чимось займався. Тут сказано, що він жив на всьому готовому. Тобто він стає ледачим. Ледачий. Тобто це вже псує попередні його якості. Таку якось, дивіться, турботливий і, відповідно, ледачий. Тобто він віддав їжу, коли ми тут читали, що він віддав їжу іншим тваринам, але знову ж таки він віддав те, що йому принесли. До цього він не має жодного ставлення. Він віддав те, що йому принесли. Тобто він нічого для цього не зробив. А дуже просто так віддавати щось комусь, якщо ти до цього не маєш жодного відношення. Тобто він не охотився. Давайте далі. І справедливість у нього була звична для звірів. Хто дужчий, той і правий, а хто слабший, той ніколи не вигравав справи. Тобто це каже про що? Про певну несправедливість. Тобто він стає несправедливим. Тобто це показує те, що влада його сильно змінила. Тобто це такі два поняття, які надзвичайно показують його суть. Показали, що він відносився так, що хто сильніший, той і правий. Тобто як тваринний певний закон. А можна було б, наприклад, давайте знову ж таки проведемо аналогію до дитини, як ви вважаєте, чи це правильно, чи це неправильно, а як би він міг повпливати з таким своїм авторитетом, і оскільки він вже зібрав своїм, своїй, так би мовити, команді, над якою він володар, то як би він міг змінити ситуацію, подібну до цієї, у гарне русло?
Жили собі звірі з новим царем, як і без нього. Це важливо. Хто що зловив, те й і їв. Кого спіймали, той гинув, а хто втік, той радів. Але всі були вдоволені, що мають такого мудрого й не схожого на інших звірів царя. Лис Микита дуже беріг своє синє хутро, боявся, щоб із нього не злізла фарба і його не впізнали. Тобто, що ми тут бачимо? Давайте поступово. Жили собі звірі з новим царем, як і без нього. Тобто, він просто був, називався царем, але для інших нічого не робив. Хто що зловив, те й їв. Хто втік, той... Точніше, як тут, вибачаюсь. Жили собі звірі з новим царем, як і без нього. Хто що зловив, те й і їв. Кого спіймали, той гинув, а хто втік, той радів. Тобто, це його давайте ще покажемо, що він був байдужий, напевно. Тобто байдужий, йому було все байдуже. Байдужий, можливо, ще жорстокий, але це таке. Давайте поки характеризуємо його як байдужого. Але всі були вдоволені, що мають такого мудрого й не схожого на інших звірів царя. Тобто його статус тут не похитнувся. Він як називався царем звірів, так і був царем звірів. Лис Микита дуже беріг своє синє хутро, боявся, щоб із нього не злізла фарба і не впізнали. Тобто лис Микита, він боявся, щоб ця фарба не злізла, бо якщо б злізла ця фарба, то відповідно цього лиса ніхто б не прийняв. Вони б зрозуміли, що він їм бреше, і відповідно ніякої підтримки цього лиса би не було. Ну, тому ми поки що давайте напишемо, що в нього вже з'являється страх. Винесемо таке – страх. Це важливо. І читаємо далі. Пройшов рік. Звірі вирішили відсвяткувати ювілей. І влаштували великий концерт. Ведмеді ревли басом, вовки завивали соло, а молоді лисички в народному вбранні задзвякотіли тоненькими тенорами, так мелодійно, що цар не міг устояти. Він підняв морду і задзвякотів по лисячому. Що тут зробилося? Усі відразу впізнали лиса. А ображені за підлий обман звірі забули про всі добродійства царя та кинулися на лиса і розірвали його. По реченнях пройшов рік. Тобто він жив у цьому страху рік. Це важливо також. Звірі вирішили відсвяткувати ювілей і влаштували великий концерт. Ну, давайте ось рік правління цього лиса Микити. Ювілей. Це також таке доленосне ювілей. Юві... Доленосна подія для цього лиса. Ведмеді ревли басом, вовки завивали соло. Ну, тобто тут розповідається про події, як, як проходив цей ювілей. А молоді лисички в народному вбранні задзвякотіли тоненькими тенорами так мелодійно, що цар не зміг устояти. І ось це також важливо. Ювілей – пісня доленосна для цього лиса. Пісня.
Він підняв морду і задзвякотів по лисячому. Як бачимо, так? Що тут зробилося? Тобто, знову ж таки, які наслідки можуть бути для лиса одразу? Ображені за підлий обман звірі забули про всі добродійства царя та кинулися на лиса і розірвали його. Ну і тут, відповідно, після того, як лис заспівав пісню, зрозуміли, що він обманює тварин. Ну і тут, напевно, давайте напишемо так. Вбивство. Вбивство лиса Микити. Тому, як бачите, ми з вами розібрали детально твір. Я показав, як це можна характеризувати, і головне ми зараз ще розберемо на прикладі задачі. Але спершу ми ще трішки поговоримо по цьому тексту, я ще додам декілька коментарів від себе. Приблизно, якщо будете робити подібні, а, подібні аналітичні відповідності між характером, між головними героями, сюжетними лініями, дитина швидше зрозуміє текст. А з текстом логічне мислення, задача, послідовність.